Головною традицією дев'ятнадцятого січня є водосвяття. В день хрещення святять воду у всіх церквах, після чого кожен з вірників несе її додому. Існує повір'я, що свята вода має велику силу, тому люди стають в чергу, щоб запастися цілющою рідиною.
Це як рахується цілюща вода. І вона обов'язково після церкви треба її попити трохи і держати вдома як, як цілющу воду. Ну, і треба вірити в це, розумієте? Якщо віриш, тоді допоможе точно.
У мене саме в першу чергу я маленька дитина. Свята вода дуже допомагає, якщо їй погано. Якщо дитина дуже плаче, я даю завжди їй свячену водичку. Потім, як приходжу після богослужіння, я приходжу додому і в будинку всі кутки, починаючи з вхідної двері, посвячую.
Серед тих, хто вже перевірив дію святої води, і пані Ірина.
Та якщо якась біда, наприклад, обтирати тіло. Коли я жила за границею з мамою хворою, вона була лежача, то я її обтирала цією водою.
Вода ця дійсно є свята, тому що, тому що йорданська вода – це вода освячення, входження, освячена входженням Божого Сина і також сходженням Святого Духа. Тому в багатьох молитвах на посвячення ми постійно згадували про спасенне, спасенну місію Ісуса Христа і про спасенну місію Святого Духа. І, звичайно, що ця вода є освячена Святим Духом, до неї треба ставитися дуже бережно. І в першу чергу вона є призначена для того, щоб її вживати,
Ще вважають, що в цей день добре також зануритись у річку, щоб вилікуватися від недуг. Така традиція купання на хрещення є в усіх християнських країнах. Серед закарпатців також чимало сміливих. Наприклад, пан Мирон уже шість років поспіль саме дев'ятнадцятого січня приходить на річку, щоб зануритись у воду.
Ну, це, в принципі, я суто для себе, для свого. Говорять, що вона не холодна в цей день і дуже сильно цілюща. Ніколи не готувався, ніколи не хворію. На протязі це вже шести років ще не хворів.
А от Станіслав, на відміну від досвідченого пана Мирона та своїх друзів, занурювався вперше. До процедури не готувався, вирішив спонтанно. Про свої перші відчуття поділився з нашою знімальною групою.
Відчуття прекрасне, як ну, адреналін. Адреналін дуже добрий. І сьогодні дивився телевізор, як показували в Києві. Думаю, попробую я. Мій брат рідний вже п'ятий рік підряд. І я думаю, теж спробую. Так, зненацька зібрався, позвонив йому, сіли в машину, приїхали.
Це свято заключне в ряду новорічних празників. Його також називають Богоявленням.
що є святом надзвичайно глибоким по своєму значенні, тому що в часі хрещення Ісуса Христа Об'явився Господь, в якого ми віримо, Бог єдиний в трьох рівних особах – Отець і Син і Святий Дух. І в часі хрещення Ісуса відбулося щось надзвичайного, відкрилися небеса. Це було знаком того, що небеса, які були закриті через гріх наших прабатьків Адама і Єви, з приходом Ісуса Христа, з Його об'явлення людям відкрилися.